Перший у світі автомобіль із ДВЗ створив 1885 року Карл Бенц. А перші гальмівні рідини Ferodo з'явилися вже за 30 років. Відтоді компанія спеціалізується на гальмівних рішеннях преміум класу. Гальмівні рідини Ferodo застосовують вже понад 100 років не тільки у міських автівках, а й на трасах перегонів. Ви на каналі dok.ua, розбираємося в деталях гальмівних рідин Ferodo. Вибір бренду виробника – один із факторів, за якими підбирають технічні рідини. Продукція бренду Ferodo вирізняється високою працездатністю за максимально низьких і дуже високих температур. Тобто працюють за сильних морозів і пекельної спеки. Інші переваги продукції Ferodo. Висока якість за споживчими параметрами. Підходять для гідравлічних гальмівних систем і систем зчеплення з АБС, АСР, антибуксувальна система і без них. Не псують гумові прокладки, не дають їм висихати і збільшуватися в розмірах. Дбайливі до металевих деталей. Компанія співпрацює з провідними автовиробниками, впроваджує інновації, сама виробляє гальмові колодки, тож чудово розуміє, як має працювати ефективна система гальмування. Як зорієнтуватися в гальмівних рідинах Ferodo? Виробник виготовляє готові гальмівні рідини на гліколевій основі. До складу рідин входить 93-98% основи і корисні присадки, що уповільнюють корозію металу та забезпечують стабільність рідини. Гальмівні рідини Ferodo виробляють за американським стандартом DOT. Виробник пропонує такі специфікації. DOT 3. Підійдуть для старих тихохідних авто з барабанними гальмами. Недорогі для спокійного сімейного водіння. У нові машини краще не заливати. DOT 4. Для більшості сучасних авто з дисковими гальмами. Найпоширеніший і затребуваний варіант. DOT 5.1. Для сучасних моделей з високонавантаженими гальмівними системами, спортивних авто і звичайних мотоциклів. Призначені, зокрема, для міського трафіку. Не варто плутати і змішувати цю специфікацію з DOT 5 силіконовою. Авто з допоміжними системами АБС, АСР, антибуксувальна система і ЄСП, система стабілізації руху, вибагливіші до складу гальмівних рідин, ніж інші. Ferodo виробляє такі спеціальні рішення, наприклад, для машин з ЄСП. Гальмівну рідину треба повністю міняти раз на 2 роки, а специфікацію DOT 5.1 раз на рік. Якщо вам важко визначитися з вибором гальмівної рідини, зверніться по консультацію до наших фахівців. Вони радо допоможуть вам вибрати таку, що підходить до вашого автомобіля. Користуйтесь нашими порадами, щоб гальма вашої автівки завжди працювали як належне. І підписуйтесь на наш канал. У нас багато цікавих і корисних відео для автомобілістів, адже ми розбираємося в деталях.